Впливають на наш організм і далеко не завжди позитивно. Одна з мішеней цих антибіотиків – це імунна система. Природно, потужність імунної системи падає, знижується, тому організм стає чутливішим до інших хвороб. Стосовно антибіотиків наступних поколінь, ну, скажімо так, зараз на стадії розробки є певна група антибіотиків, які можуть бути абсолютно специфічними, але це питання до кінця не вирішено. Ну, такий жарт у біохіміків, мікробіологів. І в боротьбі з мікроорганізмами перемагають поки що мікроорганізми. Це такий, знаєте, жарт, але за цим жартом є величезна доля істини.
Чи варто уникати антибіотиків при легких захворюваннях?
Дякую, ви поправили, я не встиг. Я випустив відповідь на це питання, це було одне з підпитань. Так, є шанс. Банально підвищуючи захисний потенціал організму. Поскакали, побігали, поголодували, прийняли холодний, гарячий душ, контрастний. Це підвищує загальний захисний потенціал, так званий неспецифічний імунітет. І ви набагато менше будете хворіти. Ну і потім ще з віком міняється, є багато чинників, але загальні речі, які підвищують ваш захисний потенціал, будуть сприяти тому, що ви будете менш чутливими до тих чи інших мікроорганізмів. Справа в тому, що повинна бути, для того, щоб захворіти, організм повинен отримати певну кількість бактерій, певну їхню кількість. І якщо ви будете мати захисний потенціал вищий, їх треба буде, наприклад, не 1000, а мільйон. Це складніше отримати, значить матимете шанс менше захворіти. Дякую, гарні питання дуже.